Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Ось і настали знову шевченківські дні. І сьогодні в циклі радіопередач «Геній Великого Кобзаря» вашій увазі радіожурнал «Жіноча доля у творчості Шевченка». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Якщо ми починаємо говорити про класика літератури чи мистецтва, то відразу приходять хрестоматійні слова «великий, геніальний». Але ж ця постать жила між людьми, як і у нас всіх, у неї були радісні та сумні хвилини і дні, надії та розчарування. Тому цікавими для нас є і думки, і ставлення до життя цієї особистості. Щоб осягнути грані Шевченкової долі, Шевченкової творчості, згадаємо про найдорожче для кожного, про матір, про силу жіночої любові, про жіночу долю. Жінка, мати, дружина, годувальниця, вона берегиня сімейного вогнища, хранителька нації, її духовності. Адже від матері дитина переймає рідну мову, пісню, віру, звичаї і традиції свого роду. Саме тому у Тараса Григоровича маємо таке поклоніння жінці-матері. І перед нею помолюсь, мов перед образом святим тієї Матері Святої. І коли цю кохану чи матір, цю святиню топчуть, знущаються над нею пани і підпанки, чесна людина, тим більше справжній поет, мовчати не може. Тому Шевченко, який сам пережив драму самотності, відчай сироти, як ніхто інший, крізь усе життя проніс трепетне почуття любові та ніжності до жінки, матері і заговорив про неї. Для Тараса Шевченка жіноча недоля була не просто однією з тем його творчості, а згустком крові, що запеклась у його серці. Образ нещасної, закріпаченої жінки поет носив неначе цвяшок у серце вбитий. Доля жінки – це доля його рідної матері, котру передчасно у могилу нужда і праця положила. Це його рідні сестри Катря, Ярина, Марія, оті голубки молодії, в яких у наймах коси побіліли. Це, зрештою, його перша трепетна юнача любов Оксана Коваленко. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Ця любов стала зойком душі, криком раненого серця, випливла пекучим гнівом до панів лиходіїв, які топтали жіночу гідність, плюндрували жіночу красу, розпинали материнську радість. Отже, жіноча недоля була для поета не тільки соціальною, а й особистою трагедією. Життя жінки у кріпацькому суспільстві було нестерпним. Вони німі на панщину ідуть, ведучи з собою маленьких діточок. Жінці, яка народила дитину, давалося 3 дні на відпочинок. Вона брала із собою дитиною, щоб там на полі її годувати. Кріпачку міг відшмагати канчуками осавула, вдома вона виконувала всю хатну роботу і терпіла сімейний гніт, бо вважалося, що жінка повинна коритися чоловікові. Злидні, рекрутчина, що приносила страждання матерям, забираючи на 25 років їхніх синів, вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. А скільки дівчат, ставши жертвами поміщицької розпусти, накладали на себе руки. Тільки за 1839 рік у Київській губернії покінчили самогубством 37 дівчат-покриток. Шевченко ніби зібрав воєдино всі страждання закріпачених жінок і на весь голос розказав про них цілому світові. Назви творів «Наймичка», «Відьма», «Сова», «Сліпая», «Мар'яна Черниця», «Катерина» та інші не випадкові. Саме наймичками, відьмами, совами, сліпими, черницями були жінки у тодішньому суспільстві. Одним з кращих творів про жіночу долю є поема «Катерина». Перед нами розгортається трагічна історія молодої матері-покритки. Сумна, заплаканими очима зустрічає вона чумаків. Катерині доводиться просити милостиню, але їй дуже соромно це робити. Вона виросла в селянській трудовій сім'ї, звикла до праці, але тепер на руках у неї ні в чому не винне немовля. Любов до дитини примушує матір перебороти сором.
Робити це надзвичайно важко, але іншого виходу немає. Побачивши коханого, молода жінка, незважаючи на мороз, роздягнена, боса, вибігає йому назустріч. Катерина прагне викликати хоча б почуття жалю, якщо не до себе, то до своєї дитини. Вона здатна пожертвувати собою, своїм життям, але врятувати від ганьби сина. Героїня гине, не витримавши сорому, страждань і зради коханого. Утік, нема. Сина, сина батько оцурався, Боже ти мій, дитя моє, де дінусь я з тобою? Ганна ж із поеми «Наймичка» теж покритка, але вона залишається жити заради свого сина. Її материнська любов така могутня, що здатна принести в жертву себе заради щастя сина. Спокутуючи тяжкий гріх молодості, усе життя працювала в господі свого сина. І ніхто не бачив тих сліз, не чув того стогону, коли вона, щовечір небога, свою долю проклинає, тяжко, важко плаче. Дивовижну, душевну силу пробуджує в людині материнська любов. Все своє життя Ганна була біля сина, але тільки наймичкою. Вона любила його мовчки. Марко, умитий сльозами матері, не знає, чого так вона його цілує, сама не з'їсть, не вип'є, його нагодує. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Тільки Марком живе і снить Ганна. Ця тема зворушує своєю високою трагічною красою, а кінець поеми по-справжньому вражає. Ганна занедужала. Тяжко помирати в чужій хаті зі страшною таємницею в душі. Пильно, назавжди прощаючись, подивилася на сина мати, сльози покотились із засмучених очей. Прости мене, я каралась весь вік у чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Трагедія матері розкрита і у творі «Сова». Починається твір описом радості матері, в якої народжується син. Для неї він найкращий на всім світі, на всій Україні. Мати співає йому пісень, мріє про те, що син буде щасливий, веселий. Вона пишається ним, як квіткою в гаї. Ось син виростає, і його забирають у солдати. Бідна жінка, віддавши єдиного сина, єдину дитину, єдину надію, стає жебрачкою і божеволіє. Наймичку, яка постаріла і залишилася самотньою, багаті не хочуть брати на роботу, лають за те, що вона страшно голосить вночі і не дає їм спати. Марно чекає мати свого сина, нема звісток. Образ сови, як символ горя, тут набуває особливого значення. Він винесений у заголовок твору, що підкреслює його роль у змалюванні долі солдатської матері, бідної вдови. Найвище самопожертва в материнстві, бо мати дарує дитині не тільки безмежну любов, а й віддає все життя, всю себе, кожну мить сердечної теплоти. Ще до однієї грані жіночої долі ми доторкаємось, читаючи поему «Відьма». Скривджена паном покритка дівчина, яку люди називають відьмою, збожеволіла від горя, шукаючи своїх діток-близнят Наталю та Івана. Пан батько віддав сина якійсь пані в лакеї, а дочку занапастив. Бідна жінка шукає пана злочинця, щоб здійснити суд, справедливий суд. Це один з найтрагічніших образів жінки, з якої сміються, якої лякаються, бо вона божевільна. В святині латаній дрожала якась людина, на ногах і на руках повиступала от стужі кров, аж з трупом стала, і довгі коси в реп'яхах ополи блились в ковтунах. Се не мара, моя се мати і сестра, моя се відьма, щоб ви знали. Кожна жінка для поета рідна. Шевченкові поеми кличуть до помсти над тими, хто топтав жіночу честь, гідність і щастя. Уже в маленькій дівчинці бачив Тарас майбутню жінку-страдницю, її тяжку долю і співчував, тужив, плакав разом із нею. Одного разу молодий Шевченко зустрів дівча з відрами, карооке, красиве, але в лахмоттях, босе. Це була сирота Мар'яна, яка служила за харчі наймичкою багатих. Поет дав їй грошей на хустину. Під цим враженням він написав вірш «Маленькій Мар'яні». Найвищого розвитку досяг образ жінки-матері в поемах Неофіти і Марія. Коли діти загинули з волі кривавих царів, на їхнє місце стали матері, щоб поширювати серед людей ідеї своїх синів. Великий Кобзар бачив у жінці передусім духовну красу, обожнював материнство, уславлював вірність і щирість, прищеплював трепетне ставлення до жінки. Він низько схиляється перед образом матері, який втілював для нього рідну матір, Україну, пречисту Діву Марію.
Матір Божа, яка оберігає людей землі, це узагальнюючий образ усіх матерів. Схиляючись перед образом матері, створеним Шевченком, Максим Рильський писав: «Такого полум'яного культу материнства не знайти, мабуть, ні в одного з поетів світу. Його невмируще, врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі», стало ідеалом для багатьох поколінь. Ніхто до Шевченка в українській літературі не створив таких хвилюючих образів жінок. Не знаю в літературі всесвітнього поета, писав Іван Франко, котрий би так витривало, так гаряче і з цілою свідомістю промовляв в обороні жінок, в обороні їх права на повне, чисте людське життя, котрий би таким могучим словом бичував усе те, що в'яже, деморалізує і тисне женщину. Не знаю в літературі всесвітнього поета, котрий би представив так високий і так щиро людський ідеал жінки-матері.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в циклі радіопередач «Геній Великого Кобзаря» ви слухали радіожурнал «Жіноча доля у творчості Шевченка». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!